Вітаю всіх на каналі, де ми у своїх відеоматеріалах розбираємо складні історичні теми і пояснюємо їх для вас просто і легко. Сьогодні мова піде про Івана Гонту. Йому судилося відіграти найвидатнішу роль у трагедії гайдамацького повстання і стати постаттю, яка й досі привертає до себе пильну увагу як українських, так і польських істориків. Для українських істориків він герой визвольної боротьби. Польські ж історики його таврували, називаючи зрадником і розбійником. Гайдамацький рух – це форма антикріпосницької боротьби на правобережжі, найвищою точкою якої стало повстання селянсько-козацьких мас, що отримало назву Коліївщина. двадцять шостого травня тисяча сімсот шістдесят восьмого року почалося повстання з виступу загону, який очолив Максим Залізняк. Кульмінацією ж повстання стала облога міста Умань. Це укріплене торгівельне містечко магната Потоцького. Тут знаходилася управа польського губернатора Младановича. Охорону очолює сотник Іван Гонта, який відкрив ворота повстанцям. Іван Гон-, Іван Гонта знехтував власним добробутом і разом зі своїми побратимами, а їх було чотириста чоловік, перейшов на бік Залізняка. На цей крок його спонукало бажання звільнити свій народ з-під польсько-шляхетського ярма, оборонити православну віру та повернути Україні козацький устрій. вісімнадцятого червня відбувся наступ на Умань. Спільний удар був такої сили, що фортеця впала вже на другий день. Стався погром шляхти, католицьких священників і євреїв-орендарів, під час якого загинуло декілька тисяч чоловік. Губернатора Младановича вбили, а двох його дітей, Павла і Вероніку, врятував Іван Гонта і православна українська сім'я. Повстання, не дивлячись на успіх, було жорстоко придушеним. Польський уряд звернувся до російського уряду і особисто до Катерини Другої. Російські війська генерала Кречетникова, скориставшись безпечністю ватажків повстання, захопили в полон дев'ятсот гайдамаків. Декілька сотень гайдамаків було страчено. Гонту і Залізняка засудили до страти. Дружина і чотири доньки Гонти були схоплені, публічно висічені різками і відправлені на заслання. Все їх майно привласнив генерал Кречетников.
Полонених Залізняка і Гонту після жорстокої екзекуції, кожному з них дісталося по триста ударів, кинули в яму. Судив ватажків особливий трибунал у містечку Серби поблизу Могилева-Подільського. Залізняка заслали на довічну каторгу до рудників Нерчинська. Нерчинська каторга – це місце, засноване в Східному Сибіру, де відбували покарання за найбільш тяжкі злочини. Перший свинцево-срібний рудник і Зерентуйська каторжна в'язниця почали діяти в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, за тридцять років до придушення Коліївщини. Що ж було з самим Іваном Гонтою? Гонту присудили до страти. Страта повинна була тривати два тижні. Протягом десяти днів кат мав кліщами здирати з нього шкіру, на одинадцятий день відрубати ноги, на дванадцятий руки, на тринадцятий вирвати серце, на чотирнадцятий відтяти голову. Шляхтич Дукла Нохоцький залишив свідчення про виняткову мужність ватажка повстання. Гонта вийшов на страту з лицем спокійним і веселим, наче направлявся до кума на іменини. Кат здер з нього смугу шкіри, кров чвиркнула, проте обличчя гайдамаки не здригнулося. Здер нову пасмугу шкіри, і тоді Гонта сказав: «От казали, що буде боляче, насправді ні крихти не болить». Але, бачачи неймовірну мужність Гонти під час перенесення тортур, російський генерал наказав відтяти голову йому на третій день і не чекати чотирнадцяти днів. Страта Гонти відбулася в першій половині липня тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Єдиного сина Гонти, який залишився так, бо було ще три доньки і дружина, але сина врятував гайдамацький сотник Пантелеймон Уласенко. Він зумів вивести його до Молдавії і, за переказом родичі Гонти, щоб уникнути переслідувань, змінили своє прізвище на Максименко. Яка ж сьогодні на території українських земель існує пам'ять про гайдамаків? Перед вами місто Харків. У центрі Харкова є пам'ятник, символ міста, монумент, який визнано одним з найкращих пам'ятників Тарасові Шевченку у світі. І серед статуй монументального ансамблю є фігури вмираючий гайдамака і гайдамака з косою.
Перед вами Львів, вулиця Підвальна, номер п'ять, міський арсенал, пам'ятник архітектури шістнадцятого століття. Меморіальна дошка на стіні інформує, що у підземеллях цієї будівлі перебували ув'язнені гайдамаки, учасники антифеодального повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року під назвою Коліївщина. Пам'ять про гайдамаків втілено у меморіальній дошці на стіні арсеналу. Монумент Івану Гонті в Христинівському районі Черкаської області. Село Гонтівка, Могилів-Подільський район. Пам'ятник Івану Гонті. Там, де він був страчений, встановлений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Лисянка на Черкащині, пам'ятник козацьким ватажкам Максиму Залізняку і Івану Гонті. Пам'ятник Іванові Гонті під Уманню. Умані. Черкаська область, бюст Гайдамаці, вожаку Коліївщини Івану Гонті. Відомий український скульптор Іван Гончар виготовив з граніту погруддя Івана Гонти. За поемою Тараса Шевченка сцена спектаклю «Гайдамаки». Коліївщина. Фільм режисера Кавалерідзе, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Як ми бачимо, пам'ять про героїв Коліївщини, про гайдамаків живе і донині. В монументах, в марках, в сценах спектаклю, які граються в театрах усього світу.